Усім привітики! І в нас розпаковка. В першу чергу хочу потішитися. Ви подивіться, які квіточки я купила. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка ніжність. А тут, знаєте, єдине, що піднімає настрій. І тут, дивіться, яка гвоздика. Просто бомба. Пахнюча, вона вже запахнила всю кухню. Так, а тепер купила помідорчики з пімпочками, вони вже смачні. Купила ковбасу тірольську, цілий кульочок з запасом на цілий тиждень. Купила мисливські ковбаски, вони дуже смачні, тому зразу взяла цілу упаковку. Буде з запасом. Так, і посилка з Китаю. Ну, сьогодні я принаймні пам'ятаю, що там замовила. Це в нас сітка магнітна на двері від мух. Маю надію, що прийшла добра. Так. Ой. Годі добратися до неї. Так, так, так. Головне, щоб не подірабити. Так, є. Ну, все. Ракета петарда. Класна, коротше. Сітка, маю надію, що розміри такі, як треба. Ось. Вже буде на ціле літо від мух рятувати буде нас. Так, це супер. А тепер купила цілу брилку сира. От, вже буде на тиждень на піцу. А тепер огірочки. Капусточка. Ну, капусточка вже тішить ціною. Вже можна їсти, скільки хочеш, нормальна ціна. І яблука. Яблука чемпіони, як завжди, мої улюблені. То вже буде і їсти, і то вже буде на шарлотку. Ну і на тому поки що все. Цілую, люблю, бувайте!